Доброго ранку, любі малята, хлопчики гарні та гарні дівчата. Сьогодні ми з вами продовжимо розмовляти про двір та ігри, в які ви любите грати з друзями на дворі. Але спочатку я пропоную вам подивитись з вікна на своє подвір'я. Що ви побачили з вікна? Чи багато місця для ігор у дворі? Ви вже знаєте, як називається місце для ігор дітей? Так, ігровий майданчик. Він може бути у дворі, в парку та у дитячому садочку. Давай розглянемо уважно картинку. Що ти бачиш на цьому подвір'ї? Перевір себе. Тут є дерево, смітник, лавка, пісочниця, гойдалка та гірка. А тепер поміркуй, що можна робити з цими предметами. Наприклад, під деревом можна сидіти. І знову перевір себе. На гойдальці можна гойдатись, з гірки можна котатись, у пісочниці ліпити, на лаві відпочивати, у смітник викидати. Подивись на ці предмети, назви їх і скажи, до якої гри вони підходять. Якими предметами краще грати з друзями? А якими можна і самому? Уяви, що ти ігровий майстер. Назви предмет, його призначення та як їм користуватися у спільній грі. Наприклад, це кеглі, їх треба виставити та збити м'ячем. В цю гру краще грати з другом по черзі. Тепер спробуй ти.
А тепер вгадай, в яку гру будуть грати Добрик з Веселинкою. Футбол. Баскетбол. Класики. Давай навчимось запрошувати друга до гри. Назви ім'я та гру, в яку пропонуєш пограти. Наприклад, Добрик, давай пограємо у футбол. Веселинка запрошує тебе пограти в кеглі. А тепер спробуй ти. Добрик і Веселинка люблять грати разом зі своїми друзями. Розглянь малюнок. У якому настрої Добрик і Веселинка? Як ти гадаєш, чому так сталося? Пропоную тобі намалювати своє обличчя, коли ти граєш разом з друзями. Дуже цікаво було б подивитись, як в тебе вийшло. А ще я пропоную тобі намалювати свій двір та розказати про нього. Можливо, у вас там є щось незвичне та цікаве. А може, у вас там хтось живе, наприклад, маленький котик. Я дуже чекаю на ваші малюнки. А наше заняття, діточки, з вами закінчується. Я бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До нових зустрічей!